Сьогодні 24 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 24 вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день караванника. Це професійне свято, присвячене каравановожатим та всім учасникам транспортних колон і суднових караванів. Свято було засноване 1995 року Міжнародною асоціацією з координації вантажних операцій для влаштування важливої ролі цих професіоналів у забезпеченні та ефективності вантажних перевезень. Дата святкування обрана на честь дня народження Вільяма Адамса, відомого британського мореплавця і навігатора, який вважається першим європейцем, що досяг берегів Японії. Також 24 вересня Всесвітній день дослідження раку. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливість дослідження у боротьбі з раком та підтримці наукових зусиль, спрямованих на пошук нових методів лікування та профілактики цього захворювання. Мета цього дня полягає у підвищенні обізнаності про важливість досліджень раку, підтримці наукових досліджень та ініціативі у галузі онкології, залученні фінансування для дослідницьких проєктів та інформування громадськості про новітні дослідження у лікуванні та профілактиці раку. Цього дня народилися 1972 рік українська біатлоністка, срібна призерка Олімпійських ігор Олена Петрова. 1975 рік український поет, слемер, співак та шоумен Артем Полежака. 1984 рік українська легкоатлетка Людмила Йосипенко.